У відносинах зі страховими компаніями існує багато проблемних питань, які часто виникають після Д Т П. А саме, страхова компанія не виплачує відшкодування або ж виплачує їх несвоєчасно, або у винуватця Д Т П відсутній страховий поліс, чи нарахована страхова сума дуже низька. Якщо, наприклад, ви вважаєте, що страховик занизив реальний розмір понесених вами збитків та розмір страхового відшкодування, ви маєте право на проведення незалежної експертизи. При цьому ви вправі самостійно, не погоджуючись зі страховою компанією, вибрати експертну установу, яка і здійснить незалежну експертну оцінку. Проведення такої експертизи дозволить встановити реальний розмір понесених вами збитків. І якщо страхова компанія не бажає врегульовувати даний спір мирним шляхом, скоріш за все доведеться звернутися до суду. Але бажано залучити до справи юриста, який спеціалізується на даних питаннях, доб'ється значного підвищення відшкодування для вас, і страхові компанії про це знають. Якщо дана ситуація виникла у вас, ви можете зв'язатись з нами за номером телефону, вказаним нижче.